Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу нове чудове надходження. Це Mercedes Vito в максимальній базі, лонговий, дві тисячі сімнадцятий рік, пригнаний з Європи, два і два дизель, оригінального пробігу сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів, оригінальний пасажир по техпаспорту на вісім місць, майже весь у рідній фарбі, фарбована отут дверця бокова оця, все інше не фарбовано. Чудово по техніці, вся обслугована, ГР мініни, стойки мініни, все зроблено. Отакі от у нас дисочки оригінальні. Двері, звісно ж, електричні. Самі від'їжджають, закриваються. Салон шкіряний, чорна така шкіра чудова, світла стеля. Задній ряд також в чудовому стані, все в ідеальному стані. Такий от у нас вид спереду буде. Кнопка на закриття салону дверей. Все, вони поїхали зачинятися. Два передніх склопідйомника, електрорегулювання зеркал, підігріви є, регулювання механічне, електричне, йде поясничний відділ. Повне мультикермо з круїзом, датчик світла, датчик дощу, все це є. А сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Достановлена вже така ем бе те на андроїді з CarPlay, з навігацією та з камерами триста шістдесят. Двохзонний клімат, вібаста, все працює, все є. Кожне скло, скло ріднесеньке, є навіть підігрів лобового скла. Чудова тачка для роботи або ж для подорожей чекає вас на Грушевського п'ятнадцять.